Осінні пригоди Лапки та Рудика. У густому лісі, у теплому дуплі старого дуба жили два маленькі більченята – братик Рудик і сестричка Лапка. Вони дуже любили один одного. Рудик часто всього боявся, а Лапка смілива й турботлива, завжди підтримувала братика. Одного осіннього ранку більченята прокинулися майже водночас. Рудик потягнувся, потер лапками оченята і побачив, що у дуплі світло, затишно і тепло. Зовні доносився м'який шелест осіннього листя. Рудик першим висунув носик із мохового ліжечка і раптом кап! Холодна росинка впала просто на його носик. «Ой!» – пирскнув він і засміявся. Він умить вмився росою зі свого листочка кувшина і побіг до сестрички. «Лапко, прокидайся, уже ранок». Лапка потягнулася, маленький хвостик виглянув, мов дуга сонечка. «Доброго ранку, братику!» Вони швиденько застелили свої м'які ліжечка з моху і листя. А тоді зарядка. Лапки вгору, лапки в сторони, прогнути спинки, покрутити хвостиками, пострибати. Ми готові до пригод, радісно сказала Лапка. Готові, повторив Рудик, уже сміливіше, ніж зазвичай. На сніданок вони приготували горішкову кашку. Лапка розтовкла горішки і додала медової роси. А Рудик старанно перемішував усе в маленькій тарілочці. Поївши, вони виглянули назовні. Осінь у лісі була неймовірною.
Листя шурхотіло під лапками, повітря пахло грибочками, земелькою й вологою. Та щойно білченята зайшли глибше, шурх, шурх. Рудик миттєво пригорнувся до лапки. Лапко, ти це чула? Там хтось є, може, монстр? Лапка присіла біля нього та сказала: монстрів не існує. Давай разом підемо та подивимося. Вони обережно наблизилися до місця, де щось шароділо. Із-під листя вилізло маленьке мишенятко з жолудем у лапках. Привіт, пискнуло воно. Я просто роблю запаси на зиму. Рудик запитав: це ти так шурхотів? Лапка засміялася. Бачиш, інколи страшні звуки роблять маленькі друзі. Вони пішли далі. Знову шурх, шурх, шурх. Ой, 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 Лапко, тепер їх точно багато, схопився Рудик. Та раптом з листя виповз веселий жучок. За ним другий, потім третій. Ціла компанія. Привіт, білченята! Ми шукаємо теплі місця на зиму. Рудик здивувався. Тож я боявся жучків? Вони ж маленькі та працьовиті, усміхнулася Лапка. Поступово Рудик перестав здригатися від кожного звуку. Вони гралися в схованки просто в листі, котилися жовтими кучугурами, сміялися і самі створювали шурхіт. Ліс більше не був страшним. Він став живим другом.
Коли сонце сховалося за верхівками дерев, білченята повернулися додому, втомлені, але такі щасливі. Вони повечеряли, помили лапки і хвостики, тоді залізли в теплі мохові ліжечка. Лапко, знаєш, сьогодні я перестав боятися шурхоту, прошепотів Рудик. Я знаю, братику, сміливість – це не коли не боїшся, а коли йдеш уперед, навіть якщо трохи лячно. Рудик посміхнувся і заплющив очі. А ліс тихенько, шурхотливо колисав більченят до сну.